двадцять п'ятого листопада все прогресивне людство вшановує День пам'яті Голодомору. Учні фінансово-економічного ліцею приєднуються до акції «Голодомор. Говори, не мовчи».
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Нікішкіна Валентина, п'ятнадцять років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Гуртовий Іван, сімнадцять років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Гавриленко Петро, чотирнадцять років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор». Валюк Константин, чотирнадцять років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Омельченко Антоніна, сімнадцять років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Бойко Галина, сімнадцять років.
Я приєднуюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Вострікова Олена, чотирнадцять років.
Ми приєднуємося до акції «Голодомор. Не мовчи, говори».